Ми збираємо подарунки дітям військовослужбовців, які постраждали під час захисту батьківщини. Дякуючи нашим волонтерам за їх неймовірну працю, ми хочемо привітати тих, для кого все одно свято є. Це діти.
Особливу увагу ми приділяємо цей день дітям наших військовослужбовців. В цей день народився Ісус Христос, Син Божий. Зійшла зірочка на небо. Капелани 5-ї Слобожанської бригади і військовослужбовці, які зараз боронять на передовій, вони хочуть їх поздоровити подарунками, щоб їм було приємно, щоб на них зайшла Божя благодать. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже. Благословляється, освячується, святі во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується, святий во ім'я Отця, Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується, святі во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується, святий во ім'я Отця, Святого Духа. Амінь.